Сьогодні до Житомира прибув волонтер Емманюель Бюе, який їде на велосипеді з Парижа до Києва. Мета його подорожі – збір коштів на придбання обладнання для навчальних закладів України, у тому числі і для укриттів, в яких через тривогу доводиться часто навчатися учням.
Спочатку я хотів підтримати ЗСУ зброєю, але уряд Франції мені не дозволив, тому я збираю кошти для навчальних закладів України. Мені шкода, що талановиті українські діти через війну змушені відчувати дискомфорт.
Емманюель зараз пенсіонер, та змолоду він захоплювався велоспортом, брав участь у велоперегонах Тур де Франс. Чоловік часто мандрує світом на велосипеді, буває в багатьох країнах. Останні 2 роки під час таких подорожей розповідає людям про Україну та її народ. Свій тур з Парижа до Києва Емманюель розпочав 29 квітня. Каже, українці зустріли його привітно.
Дорогою мені багато сигналили, були люди, які фотографували мене та махали привіт.
Подорожує Емманюель на спеціальному велосипеді. Каже, коли їдеш на звичайному, тіло швидко втомлюється.
На звичайному велосипеді спина та ноги дуже швидко починають боліти, а на такому я можу їхати увесь день і не буду втомленим.
Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це четверта веломандрівка Емманюеля із Парижа до Києва. Уже завтра він прибуде до столиці, де проведе 2 тижні.
Махаємо руками, махаємо руками.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.